Вітаю, я Владислав Сміт, один з вчених, які вижили після спалаху пандемії. Усі вважали, що це всього лиш хвороба, з якою людський організм впорається. Але це були найважчих 12 місяців за всю історію людства. ЦКЗ зібрали найкращих спеціалістів з усього світу. Нам видали секретне досьє та кілька чорних пакунків, які можна було відкрити лише у критичний момент. На жаль, я не можу розповісти, що там, інакше вони мене Часу було мало, а замість однієї хвороби матінка природа принесла чотири. Епідемії, нові спалахи. Ми відвідали десятки міст по усьому світу і будували дослідницькі станції. Спочатку сотні, а потім мільйони заражених невідомим вірусом. Ми проводили різні експерименти і, врешті-решт, винайшли ліки. Втім, деякі міста втрачено назавжди, а людей, які були тобі близькими, вже не повернеш. Пандемія залишила свою спадщину. Передзамовляйте на сайті Ігромаг прямо зараз.